На мій погляд, дуже класну думку. Сказав, що нам потрібні архітектори мається на увазі не тільки там, будівництво там, дорівни, mm -hmm. будинків, нам потрібно архітектори суспільно-політичних перетворень. Це, напевно, якісь такі от люди, які є сумішою, там, от, філософії, знань, історії, там, всесвітніх розвитків, mm -hmm. так, економіки тої ж самої. Такі от... ну, дивіться, на правду, на правду Десь маю з вами не погодитися. Чому? Тому що навпаки має бути людина, яка бачить наперед на декілька кроків. Тому що знання, які ми мали раніше, вони деколи заважають мислити іншими категоріями. Ну, до прикладу, в економіці є такий термін, як стала економіка. Я кажу, що він неприйнятний на сьогоднішній день є ефективна економіка. Тобто, ну ця ефективність, вона інакше сталий розвиток і ефективна економіка консерватизм да? і да. лібералізм. Да. От, тому е, я би говорила про те, що напевно щось е, з е, попередні, попередніх досвідів треба е, отримувати, але не е, циклитися на ньому, а все ж таки дивитися в. Вперед і розуміти, що є е, інновації, є штучний інтелект, який може допомогти знайти найкращий варіант, який ми навіть не можемо для себе уявити.